Друзі, всім привіт! З вами я, Ivan Verstyuk, і ви дивитесь мій YouTube канал, де я пропоную черговий епізод, присвячений філософії російського світу та російської ідеї. Почну цього разу з того, що я поясню, чому я вважаю ідеологію російського світу тоталітарною. Вся проблема і вся причина в тому, що російський світ та російська ідея ніколи не знали і не знають, де зупинитися. Немає меж російського світу. Була спроба пояснити, що російський світ закінчується там, де закінчується російська мова. Ну, але ми знаємо, що оскільки російські меншини живуть, ну, практично у всіх розвинутих і розвиткових країнах, то, відповідно, російського світу кінця завершення немає, кінця краю немає. Ну і оскільки російський світ ніколи не знав і не знає, де йому зупинитися, саме через це ця ідеологія є тоталітарною. Тоталітарною, ортодоксальною, тобто такою, що вважає, що вона є єдино правильною. Да? Саме тоталітарні ідеології претендують на монополію істини, на те, що лише вони можуть панувати, і вони не збираються терпіти жодних альтернатив. І саме це робить російський світ ідеологією тоталітарного плану. А тепер я покажу на кількох прикладах, як російський світ не вмів зупинятись, через що сам же ж і програвав, і ніколи з тих програшів не робив висновків, завжди себе відроджував в більш новій версії, коли чергова поразка вже починала забуватися. Цього разу я згадаю такого відомого російського письменника на ім'я Павло Флоренський. Дам роки життя: 1882-1937, розстріляний. Флоренський був випускником математичного факультету Московського університету та теологічного факультету Московської духовної академії. Він не був етнічним росіянином. Флоренський та його сім'я, вони походили з Кавказу. В них були вірменські коріння, грузинські коріння. Але Флоренський був громадянином Російської Соціалістичної Республіки через те, що жив в місті Сергіїв Посад побіля Москви, туди з Москви ходить електричка дуже часто, і це дуже, дуже близько, це як Вишневий Київ, скажімо так. І Флоренський, він дуже рано почав писати тексти достатньо великого розміру, вже там 18 років він був здатен писати цілі книжки. І тексти були досить цікаві. Це не був якийсь юнацький максималізм. Флоренський завжди відштовхувався від своїх компетенцій, експертизи. Він дуже рано, наприклад, вивчив давню єврейську мову, яку на той момент, ну, в цілій Російській імперії мало хто добре знав. І почав писати з того, що він брав староєврейські тексти, наприклад, біблійні, Старий Заповіт, І розбирав окремі слова в цьому тексті, пояснюючи, як жила і працювала філологічна логіка єврейської мови, ізраїльського суспільства, ізраїльської культури, давньої ізраїльської. От. Він звернув на себе увагу, він почав мати певну популярність, Флоренського почали потрошку видавати. Але все змінилось в 1911 році, коли Флоренський прийняв священний сан в межах Російської православної церкви та став священником, ієреєм. Вот. І, відповідно, вже з нього був інший попит, і його почали навіть колеги по Московській духовній академії з'їдати, критикувати: ти не те пишеш, не те робиш, якийсь ти надто оригінальний, ми тут всі більш-менш однакові між собою, а ти як біла ворона, come on, ти щось пишеш не те, щось з тобою не так. І під цим пресингом Флоренський жив. В нього були якісь момент проблеми з алкоголізмом. Вот, він навіть підхопив звичку палити тютюн на якийсь час. Ну, а для священника це вважалось небажаним. І в такому от пресингу зі сторони середовища він, значить, живе до революції 17-го року. І вже десь з кінця 20-х у Флоренського починаються серйозні проблеми. Спершу він ще дружив з Анатолієм Луначарським, це був міністр освіти культури. Ну, як дружив, просто там спілкувались, що Флоренському потрібно було від нього заступництво. І його ніхто не чіпав. Всі знали, що ну, це такий от оригінальний священник-письменник, нащо його чіпати, він собі пише про якісь метафізичні речі, він часто писав навіть не теологію, а там розбір якихось геометричних теорем. Воно не мало якогось політичного забарвлення, і ніхто його не чіпав. Ну, в якийсь момент Луначарський йому каже, що ну так і так, є от побажання від Льва Троцького, щоб ви зайнялись чимось прикладним для радянської влади, бо ми зараз будемо будувати промисловість. І всі ці ваші філософські теорії, фізичні теорії, вони нам не дуже потрібні, але нам потрібні, скажімо, патенти на якісь там інженерні речі, інженерні вироби, якісь інженерні розробки, щось, коротше кажучи, прикладне. І Флоренський тоді погоджується і йде працювати в Інститут електрофізики в Москві, де починає займатися інженерними винаходами. Він, зокрема, винайшов оця банка, яка, о, тобто не банка, оця штуковина, яка закручує банку з консервацією, цю кришку на ній, це винайшов Флоренський тоді в 20-х і запатентував. Ну і ще таких кілька винаходів, багато для харчової промисловості винайшов інженерних речей Флоренський. Вот. Але ж він залишався собою, оригіналом, носив довгу зачіску, Вот, викликав погляди оточуючих, коли йшов по Москві, і це не подобалось, значить, більшовицькій молоді, червоноармійцям, і на нього постійно йшли скарги в ОГПУ, що так і так, товариш Флоренський, по-перше, не виглядає як людина нового соціалістичного світу, по-друге, ну, 100% він політично нелояльний. І вже тоді Флоренського починають тягати на допити на Лубянку з питанням: поясніть нам свої політичні погляди. Ви ж, напевно, монархіст, ну от поясніть. Під час допитів Флоренський пояснює, що він не є монархістом, а він натомість є платоніком, він так і говорить, і мріє про ідеальну Росію, ідеальну державу. Ну, йому слідчі відповідають: ну ми ж будуємо ідеальну державу, от, ну, у нас заповіти Леніна є, товариш Сталін нам дає якісь вказівки, і ми хочемо побудувати тут ідеальне соціалістичне суспільство. Ну і тут Флоренський наважується сказати, що я от не завжди згоден з тим, як ви бачите ідеальну Росію, у мене якась своя ідеальна Росія, от я про неї там мрію, і це моє, значить, платонічне бачення російської держави, воно там теоретичне і навряд чи воно вас зацікавить. Але допити продовжуються, Флоренського це задовбує, і вони домовляються зі слідчими про таке, що Флоренський пише працю сторінок на 80-100, де розповідає про ідеальний державний лад. І, відповідно, слідчі йому говорять, що якщо ти напишеш це в просоціалістичному дусі, то ми, по-перше, це видамо, по-друге, ну, ти відкриєш собі шлях вступити в комуністичну партію, в тебе там буде посада професорська, і в твоїй сім'ї все буде гаразд, коротше, напиши щось нормальне, і ми від тебе відчепимось. Флоренський думав, думав, думав і написав текст, там назва, значить, «Теорія ідеального державного устрою». Він ніколи не видавався досі. Він зберігався весь цей час в особовій справі Флоренського в архівах КДБ. Я бачив рукопис цього тексту, коли жив в Москві в середині 2000-х. В мене були зв'язки з сім'єю Флоренських, і в них цей текст був ідеального державного устрою. Вони навіть його готували до видання, але, ну, вже тоді путінська Росія, вона не сприяла публікації таких текстів, бо це була класична теорія платонівської демократії. Вот. Суміш платонізму, аристотеліанства і роздуми про античну демократію, скажімо так. І він, Флоренський, це все написав. Відповідно, це було засуджено, і Флоренського відправили на Соловецькі острови в табір. В табір, і там знов йому дали роботу вести наукові дослідження флори північних морів, водорості, корали, якісь коралові рифи, все, коротше, що росте в морі, він мав досліджувати і пропонувати ідеї, як те використовувати для промисловості чи для харчової. Там в нього були розробки по генерації електроенергії з морських хвиль. Ну, багато писав, багато займався. Ну і тут Флоренський теж, він там на Соловках запив сильно досить, знов почав палити і, ну, кажуть, зламали його там на Соловках. Він, звичайно, продовжував займатися цими водоростями, але, ну, був сильно розчарований, бо якось він вірив, що його зв'язки десь там з Луначарським чи з іншими людьми в Москві впливовими, вони дозволять йому пережити весь цей жах сталінських 30-х без таборів, без нічого. Сім'я в нього була велика, він страждав, і десь воно в ньому надірвалося, розрив аорти умовний відбувся, він почав бухати. А в 37-му його вивезли під Ленінград і розстріляли. Вот. Значить, до чого я веду? Що Флоренський, він був людиною, насправді, проросійською цілком. Він не виступав з українського питань, він бував у Києві, він відвідував собор Софія Київська, знав добре цей собор, але українські питання не коментував взагалі. І політичних статей в чистому вигляді, от з там сьогоднішнім порядком денним, Флоренського, ну, невідомо, що були. Були розмови на цю тему, але він не писав, не публікував, в пресу не ліз своїми виступами. Вот. І, значить, він вірив в російську культуру, дуже цікавився російським фольклором, в нього прекрасні є дослідження російського фольклору, мордвинського фольклору. Він досліджував релігійні культи, скопчества, хлиставство, богомільство. Ось всі ці речі, це воно в нього все присутнє. І, ну, за глибиною це, напевно, найкраще, що залишилось з російської фольклористики першої половини ХХ століття. Вот. І Флоренський реально будував російський світ в своїх теоріях не як тоталітарну ідеологію, а як от специфічну унікальну культуру, яка, ну, поширилась на певній дуже великій географічній території Радянського Союзу, і тому має право і повинна розповідати про себе, пояснювати, чому от ми, росіяни, такі, да, от Флоренський так писав. І, відповідно, цю людину, яка, ну, готова досить глибоко і системно пропагувати російську культуру, російську етнічну культуру, російську історію, її ж відправляють на Соловки і розстрілюють. Це чому? Тому що російський світ, він ніколи не знає, де зупинитись. Він постійно тисне. Знаєте, у Сталіна була ця ідея, яку він підхопив у Ніцше. Сталін читав Ніцше, про надлюдину.
Теорія Сталіна була, що виховати надлюдину можливо, якщо взяти якогось дуже талановитого індивіда і постійно примушувати його досить сильно страждати. Мовляв, страждання покращують людину, і чим більше цей талановитий індивід страждатиме, тим активніше він діятиме, і тим кращими будуть результати його чи її діяльності. І, відповідно, Сталін любив потиснути на всяку творчу, інженерну інтелігенцію для того, щоб витиснути з них, значить, найкраще, що вони можуть дати радянській культурі, радянській економіці, радянському способу життя, радянському побуту і всьому цьому, значить, іконостасу радянських артефактів і форм, і модусів буття. Вот. І от Флоренський був однією з видатних жертв цього сталінського терору. Ну, кажуть, я чув версію від, знову ж таки, нащадків людей, які спілкувалися з Флоренським ще в 30-х, що йому пропонували зробити візу і попросити випустити до Чехословаччини. І навіть уряд Чехословаччини звертався з нотою до радянського посольства в Празі, що випустіть, будь ласка, Флоренського, там дуже цінний він письменник, ми тут йому дамо роботу, він не буде писати нічого про Совєтський Союз, буде займатися прикладними речами, там той же математикою, бо він її так любить. Вот. І нібито навіть радянська влада була згодна, але тут вже Флоренський відмовився виїжджати в Чехословаччину, тому що в нього залишалась в Сергієвому Посаді сім'я, діти, і він боявся, що якщо він поїде в Чехословаччину, то жінку і дітей стратять. Вот. Ну, треба буде ще перевірити, ну, але я це чув, ну, от, з першоджерел, можна сказати, з людей, близьких до сім'ї Флоренського. Рухаємося далі. Оця сталінська ідея виховання надлюдини, радянської надлюдини, комуністичного героя, це все породжує оцей запал комуністичного духу, який помічаємо в радянській культурі, в літературі соціалістичного реалізму, от в поезії тих самих українських поетів, які почали бути сервілістами, обслуговувати ідеологічні потреби радянської влади. І тут ще два випадки, як Радянський Союз поїдає через російську ідею сам же ж своїх. Перший випадок – це Михайло Булгаков. Ну, всі добре знають дуже його біографію, і 100%, напевно, всі майже прочитали майже всі його твори, включаючи «Роковые яйца» і «Жизнь господина де Мольєра». Ну, всі ж грамотні, культурні люди, як же ж. Вот. І який був конфлікт у Булгакова? Йому перестало бути в кайф просто писати тексти, він хотів писати або для кіно, або для театру. Для кіно його не пускали писати, бо він був нелояльним, бо він, значить, був пов'язаний в 17-22 роках з денікінцями.
Значить, а кіно Ленін визначав як найбільш прогресивний вид комуністичного суспільства, тому там місця для таких, як Михайло Булгаков, не було. Ну, але в театр пускали, дозволяли щось ставити. Вот. І найбільше знущання, яке придумав над ним Сталін, це випускати радянську трупу з гастролями по Європі з творами Булгакова, а самого Булгакова не пускати, щоб якщо десь там в Парижі чи Лондоні йде спектакль за творами Булгакова, щоб сам він це ніколи-ніколи не бачив, і от лише щоб чув розповіді. Така от форма знущання. Ну і Булгаков надломився. Ну, в нього були проблеми зі здоров'ям, зі способом життя, зі шкідливими звичками. І потім він захворів нирковою хворобою, в нього було неконтрольоване сечовиділення. І якось воно його з'їло так, що він в 40-му році, це було 49, він помер, перед тим втративши практично зір. Якось його сеча, там вона почала отруювати кров, організм зсередини, воно якось у нього там так дуже все важко було. І ці от всі хімічні, біологічні процеси, вони зорові нерви дуже сильно по ним вдарило. Вот. І Булгаков тримався, тримався і помер. Що тут важливо? Булгаков людина, росіянин за російський світ, ну, денікінець. І міг би бути корисний радянській владі. Але ж радянська влада не знає кордонів, де їй зупинитися. Сталін не знав, де йому зупинитися, він просто не бачив ніяких кордонів, він тиснув, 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 тиснув. Він ще ж Булгакову дзвонив по телефону. Вот. Ну, ми знаємо, да, з літературознавчих праць, от, у Бенедикта Сарнова був такий літературознавець радянський, багато про це написано, що Сталін телефонував, значить, творчій інтелігенції пізно ввечері, як правило. І, по-перше, перевіряв, чи ви досі працюєте, чи ви там не лягли об 11 спати, бо це рано, рано, треба ще писати книги об 11 вечора. І, відповідно, пропонував ідеї, які треба написати. І, ну, розмова була така, що Сталіна перебити було неможливо, він не хотів нічого слухати, він просто тобі щось пояснював, щось говорив, можливо, він був випивший, йому хотілося поговорити, і, ну, там не було діалогу, там був монолог переважно. Ну, ти міг тільки сказати, що да, товарищ Сталин, я вас приветствую, я работаю над таким-то текстом, планирую издать, прошу поспособствовать. Вот. І ці дзвінки виводили, тому що, як правило, після кожного дзвінка Сталіна, ну, вони не відбувались часто, але там регулярно, там раз в квартал. Після кожного дзвінка Сталіна в тебе, ну, в 9 випадках з 10 погіршувалася життєва ситуація. Тебе припиняли друкувати, ще щось, ще щось. Вот. Тому що секретарі Сталіна, вони розуміли, що дзвонить товариш Сталін тільки тоді, коли він чимось незадоволений. Ну і з характеру розмови вони виробили висновок, що там той письменник конкретний чи письменниця пише щось не те, тому його треба прижати, притиснути. Вот. Притиснули Булгакова до того, що, ну, він захворів і помер. Вот. І ще скажу про Пастернака. Вот.
Знову ж таки, спілкувався з росіянами, які були там близькі до сім'ї Пастернака, причому з дуже різними росіянами, кілька там старих московських інтелігентських сімей. Один з них, до речі, з тих росіян, які я знав, він був священнослужителем і відспівував Пастернака, коли він помер, його ховали в Передєлкіно. Це, значить, там є село під Москвою, де є кладовище для, значить, літературної радянської еліти. От. І Пастернак, він насправді не вважав себе аж таким геніальним літератором. І вважав, що він займається літературною творчістю, бо, ну, це такий неважкий спосіб влаштувати в житті, а взагалі він був не в захваті від свого статусу. І він десь, може, хотів би викладати, але не пускали десь на професуру. Ну, коли його питали, знаєте, приходили в гості люди і питали жінку Пастернака, чим ваш чоловік займається, вона казала, пише поезію, йому було дискомфортно. Ну, яка ж це чоловіча робота писати поезію? Кому? Чоловік має там ту-ту-ту-ту-ту, особливо при соввласті. Вот. І Пастернаку постійно було некомфортно, ну, але що він писав, і, власне кажучи, ця його проза, яку він написав, вона теж народжується вимушено, що він не написав більше. Він не тяжів до прози, вона йому давалась важко, сюжет доктора Живаго йому підказали, розписали, він просто його оформив. І написав, щоб хоча б бути не поетом, а прозаїком. Бо поетом зовсім дискомфортно бути, а прозаїком, ну, ще там більш-менш. Це як наче як літературознавець, філолог, прозаїк. От. І Пастернак в 30-ті разом з Булгаковим отримає телефонні дзвінки від Сталіна. І причому, ну, Булгаков був більш спокійною людиною, а Пастернак був нервовий чоловік. І він кожен раз стресував. Чого? Ну, бо як це працювало? Він, ну, чисту поезію в нього вже в 30-ті не публікували. Йому давали переклади літератур народів СРСР, поезію всяку, там, кавказьку, середньоазійську. І він її мав перекладати, в нього були там дедлайни, зобов'язання перед журналами. Він цілими днями сидів, перекладав цю, значить, кавказьку поезію на російську мову і за це отримував якісь гроші. Ну, але гроші непогані, і житло в нього було хороше. Вот. В Москві, ще до того, як він приїхав в свій будинок в Передєлкіні. І кожен раз, коли дзвонить Сталін, Пастернак стресує. Стресує, бо не розуміє, які до нього претензії. Він перекладає грузинську літературу спеціально, щоб задовольнити Сталіна, що от я приділяю увагу вашій рідній культурі, вашій рідній республіці, вашому рідному Закавказзю, а Сталін його все одно сварить, критикує, натякає, ця вічна, знаєте, кадебістська гра в натяки, якісь порожні обіцянки, що, ну, знаєте, як Совласть дуже любила пообіцяти літераторам, що ми вас пустимо за кордон, а якщо ви там те-то і те-то, і ніколи не випускали. І там літератори страждали. Хотіли вже за кордон, там, одягти білу сорочку, з пивом десь в Відні посидіти, подивитись на ландшафтний дизайн, но ні, совєтська власть так просто подібні речі не дозволяла. Вот. І, значить, довів Пастернака Сталін своїми дзвінками. Він там прям зривався, ледь не бився головою об стіну після цих дзвінків. Ну і він такий був, він любив все проговорювати, і чим більше він говорив про свої проблеми, тим гірше він їх переживав. І, значить, Пастернак дуже довго не виходив з цього стану такої творчої депресії, він продовжував щось писати. І вони в нього вірші, ну реально такі сумні, там така тоска неземна, що просто, ну, вмерти можна, як почитаєш того Пастернака. Вот. І довели. І закінчилося все тим, що на фоні стресів у Пастернака розвинувся рак. В нього, причому рак, не хочу вдавати в зайві медичні деталі, ну, коротше, в ротовій полості. І він був неоперабельний, бо там, ну, треба реально було позбавляти Пастернака всієї ротової полості, щоб припинити поширення цих ракових клітин. Він якось лікувався, лікувався, ну і помер. Ну, єдине, що він помер, вже був не молодий. Єдина поблажка, яку йому дозволила зробити радянська влада, це коли він відмовився від Нобелівської премії, то й дали наказ радянському літературознавству нахвалювати Пастернака. І він вже з тих пір живе як там, ну, прям геніальний російський писатель і поет. Хоча сам він дуже скромно оцінював свою творчість, він не вважав, що він в одному ряду з Пушкіним там, чи ще щось. Пастернак був реально скромна людина, в нього не було оцеї великої голови гордині, що я там такий, значить, матьорий писатель или літератор. Вот. Но, ну, така от трагічна судьба. І знову ж таки, Пастернак, як ми бачимо з доктора Живаго, людина вірить в російський світ, людина готова пропагувати російську культуру, людина навіть готова обслуговувати потреби радянської влади. Але людину доводять до сказу, вона б'ється головою об стіну і від стресу захворюває раком і помирає. Чому? Повторюю, бо радянська, російська націоналістична ідеологія цього російського світу, російської ідеї тоталітарна. Вона не знає, де зупинитись. Вона готова довести до жахливої смерті навіть тих, хто міг би їй бути корисним. Ну ось свої приклади я вам розказав. Флоренський, Булгаков, Пастернак. Продовжуючи паралелі в день сьогоднішній, ви знаєте, російська ідеологія залишилася тією самою.
По складу тих людей, росіян, які зараз саджаються в тюрми, більшість з них щиро вірять в російський світ і могли би бути корисними для російського світу, для цієї тоталітарної ідеології. Але Путін і Кремль не знають, де їм зупинитися. Вони продовжують бути такими самими тоталітарними, як завжди. Кремль бикує, як завжди він це робив, завжди це робить, і поки нічого там не зміниться, він буде це робити. Ось така от природа, тоталітарна природа російського світу. З вами був Ivan Verstyuk. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо в цій війні і розставимо всі точки над «і».